Друзі, привіт! Доки сезон, пропоную приготувати вам літній пиріг із персиками. Дуже просто готується, а виходить ніжний, м'якесенький, дуже смачний пиріг. Отже, готуємо тісто. До яєць додаємо цукор і збиваємо це все до утворення світлої пишної маси. Далі додаємо розтоплене масло, важливо, щоб воно не було гарячим. Тоді додаємо сюди борошно з розпушувачем і замішуємо тісто. Тут довго збивати не потрібно, лише щоб всі інгредієнти об'єдналися. В результаті виходить ось таке тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Я буду випікати в ось такій керамічній формі діаметром двадцять чотири сантиметри, просто змастила її маслом і перекладаю сюди усе тісто. Персики просто потрібно помити, розділити навпіл і забрати кісточки. Далі на тісто кладемо шматочок шоколаду і зверху викладаємо половинку персика. Таким чином заповнюємо усю поверхню нашого пирога. Рукою злегка притискаємо кожну половинку персика, щоб вони трохи занурилися в тісто. Випікаємо пиріг при сто сімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, щоб він добре підрум'янився. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою.